Привіт! Немає часу пояснювати, бо в цьому занятті нам треба з вами продивитися всі інструменти в панелі інструментів. Це Олександр Скакун, це міні-курс по міні-фотошопу. Поїхали. Перше, це Move Tool, літера V, V. Якщо тиснемо V на клавіатурі, то ми отримаємо її. Яка є підказка? Наводимо сюди і дивимось. Воно показує, що буде відбуватися, і показує, якою клавішою, ну, гарячу клавішу викликати цей інструмент. Що робить V? Рухає, Move, рухати. Далі тут же чомусь Artboard Tool. Не розумію чому, але він там є. Далі у нас виділення, але фігурне. Оце виділяється квадратик, там ще є кружалочок і по пікселу. Щоб додати до виділення, затискаємо Shift. Є. Щоб відняти від виділення, затискаємо Alt. Є. Щоб зняти виділення повністю, Command-D або на Windows Ctrl-D. Щоб все виділити, Command-A. Є. Далі у нас іде інструмент полігональне ласо. Ось воно. Що воно робить? По точках будує нам такий полігон, який потім все це нам виділить. Є. Або просто ласо. Повели мишкою, повели, повели з затиснутою кнопкою, виділили. Є. І ще є Magnetic Lasso Tool. Що воно робить? Воно приблизно розуміє, я не клацаю мишку, це воно само приблизно розуміє, до чого йому притискатися, примагнічуватися. Ну, дуже приблизно. Таке собі. Далі у нас є Object Selection Tool. Що воно робить? Наводимо кудись, і воно розуміє, що його треба виділити. Наприклад, на небо. Навели, воно його подумало, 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 виділило. Все, можемо видаляти. Є. Далі. Quick Selection Tool. Просто ведемо, і воно намагається зрозуміти, що ми хочемо виділити. Воно розуміє, що небо, і ну якось там, якось це виділяє. Тицяємо Alt, розвиділяємо якусь область. Є. Ще одне Magic Wand Tool. Wand, магічна паличка. Тицяємо область один раз, і воно виділяє її. Тицяємо, виділяє. Є. Це у нас Crop Tool. Crop Tool зменшує наш canvas, тобто нашу робочу область, скажімо так. У мене тут не стоїть галка на Delete Cropped Pixels. Що це значить? Це значить, що коли я зменшу canvas і натисну Enter, всі піксели, які були до цього, залишилися там поза межами. Дивіться, ось вони, ось вони, ось вони, бачите? Але якщо в мене буде натиснуте отут Delete Cropped Pixels, то коли я буду кропати, Кропнув, Enter. Повертаюсь назад, а там вже нічого немає, тому що в мене стоїть галка Delete Cropped Pixels. Є. Це поки не розглядаємо, це якась дурня. Perspective пізніше розглянемо, Slice Tool вам не буде потрібен. Піпетка просто бере колір. Куди бере? От сюди бере. Взяли оцей червоний, ось він тут з'явився. Бачите? І потім пензликом можемо малювати тим кольором, який ми взяли сюди. Є. Що тут ще є? Тут же. Тут же в пензлику є Pencil Brush, але він буде жорсткий. Бачите? Пензлик був м'який, або той, який ми виберемо. Правою кнопкою обираємо тут пензлик. Пум-пум-пум, наприклад, отакий. Або отакий. Бачите? Він може бути м'який, а олівець точно буде жорсткий. Далі, Color Replacement Tool. Tool, Tool, <laughs> Tool, Tool, Tool. Обрали собі колір, давайте зелений. Обрали зелений колір і зараз будемо замальовувати машинку, він зрозуміє, що ми замальовуємо. Пішли малювати, малюємо, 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 малюємо. І він приблизно замальовує, ну, мається на увазі, змінює колір. Але ми навіть можемо заходити трошки за кордони, і він все одно замальовує тільки ту частину, яку він думає, що треба замальовувати. Іноді він може помилятися, іноді, бачите, заліз все-таки на синій. Ну, отаке. Далі у нас є Mixer Brush Tool. Він бере оцей колір і намагається його розвезюкати в тих місцях, де ми будемо везюкати. Бачите, він такий, наче замилює і водночас замішує. Такий собі інструмент. Далі у нас іде Clone Stamp Tool. Що воно робить? Ми тицяємо з альтом якусь частину зображення, тицнули, а потім воськаємо. І він ту частину зображення переносить, перемальовує там, де ми воськаємо. Є. Тут же ще є Pattern Stamp Tool, і той паттерн, який у нас отут вибраний, обраний, бачите, тут є різні паттерни. Він тим паттерном робить вигляд, начебто він їм замальовує ним. Є. Є ще у нас отуточки Spot Healing Brush Tool. Він намагається з'ясувати, що ми хочемо вилікувати, яку плямку. Наприклад, фара. Я кажу йому, давай якось вилікуємо машину від цієї фари, буквально. І він такий і вилікував, типу. Або є ще тут Remove Tool. Він буде намагатися видалити цю пляму. Дивіться, в чому буде різниця. Буде трошечки чіткіше. Прям реально він наче намагається її видалити. Тут же є Healing Brush Tool. Це значить, що ми зараз візьмемо якийсь семпл альтом звідси. І він цю текстуру, яка є тут, він перенесе сюди. Бачите? А текстура ж у нас просто пласка. Угу. Або навпаки, тицнемо альтом тут. І він текстуру перенесе сюди, на небо.
Бачите? Отак він працює. Є. Тут же ще є Patch Tool, приблизно так само працює. Виділяємо, тягнемо. І він переніс текстуру сюди. Або навпаки. Виділяємо тут, тягнемо, і він з неба текстуру переніс сюди. Є. Тут же є Content Aware Move Tool. Він вміє видаляти людей з вашого життя, якщо вони токсичні. <laughs> Ні, з фоток. Або цю машинку. Я її совую і кажу, що машинка буде тепер стояти отут в куточку, бо вона покарана. Бачите, що зробив? Реально взяв і переніс її сюди. Ну, правда, в процесі трошечки він її пожмакав. Ну, може, у вас буде <laughs> краще він себе поводити, ніж в мене. Red Eye Tool не чіпаємо. Далі є інструмент History Brush Tool. Що він робить? Він повертає назад в часі. От би всім так. Припустимо, ми щось змінили з цією автівкою, дуже серйозно змінили. І тепер ця штукенція History Brush Tool може повернути нас трошечки в часі. Ви бачите? Вона повертає назад цей шар, яким він був до цього в тих місцях, де ми повоськаємо. І у неї є сестричка, це Art History Brush. Що воно робить? Тим пензликом, що у нас виділений, але не кожним з них, тільки деякими, наприклад, оцими, воно буде намагатися малювати арт поверх цієї картинки тими кольорами, які знаходяться під пензликом. Отаке. І можна якісь приколюхи малювати. Є. Далі у нас є просто ластик, Eraser, він стирає все, що бачить. Тут же є Background Eraser Tool. Дивіться, що буде робити. Він витирає тільки небо, хоча я захоплюю і пісок. Він зрозумів, що мені треба стерти небо. І витирає тільки небо. Є! Що ще є? Magic Eraser Tool виділяє зону якусь сам і видаляє її. Тицнули, видалив. Є. Далі є заливка. Яку зону побачить, таку і залє. Залив. Яким кольором? Тим, який отут є. Отаке заливає, отаке. Тут вже йому буде складно, дивіться. Оп, отак от. Ще є градієнт. Тицнули, але з градієнтами будемо працювати трохи пізніше. І тут потім можна його налаштовувати. Отут. Оцей градієнт можна налаштовувати. Отаким чином. І вийшла отака малина. Є. І тут же є, 3D не чіпаємо. Далі йде інструмент Blur Tool. Що він робить? Замилює, заблюрює. Там, де воськаємо, там він заблюрює. Бачили? Є. Далі інструмент Sharpen Tool. Він робить різкішим. Де? Давайте на пісочку зробимо це.
Він робить його, ну, контрастнішим, різкішим, виходить таке собі, але на маленьких ділянках, якщо трошечки поробити його, то там реально стане трошечки різкіше. Є. І ще є інструмент Smudge Tool. Це просто палець. Ми просто робимо отак, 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 отак. І так можна, наприклад, хлопчулям талію меншу робити. Або щочки більшенькими. Отак, отак. Воськаємо, воськаємо, воськаємо. Або робимо більш жорсткого пензлика і отак от воськаємо. Або меншеньким робимо. І так воськаємо. Ля-ля-ля. <laughs> Можете повеселитися з цим пензликом, з цим інструментом. Далі у нас іде Dodge Tool. Він висвітлює область. Воськаємо, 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 воськаємо. Висвітлив. Тут же є Burn Tool. Він затіняє область, затемнює, наче він її випалює. Бачите? По суті, він експозицію зменшує. І тут же є Sponge Tool, він видаляє колір. Бачите, все стає чорно-біле. Губка, SpongeBob. Далі у нас іде вектор, це pen, малює вектор. Є. Але отут має стояти shape, бо якщо буде path, шлях, то він намалює шлях, але який не можна буде залити. Для чого нам шлях? Для того, щоб взяти текст і поставити сюди на шлях. Бачите? Весело? <laughs> Мені так. Є. Але ще в інструменті Pen тут є Freeform Pen Tool. Це можна просто малювати. Як намалюємо, такий вектор і буде. Є. Тут же ще є Content Aware Tracing Tool. Що це значить? Це він буде намагатися, пам'ятаєте, ну так, навести по контуру. Навести, навести, і у нас буде вектор, який, отакий вектор, з якого потім можна зробити виділення і там щось видалити. Угу. І ще його можна вручну відредагувати. Curvature Pen Tool. Дивіться. Точка, точка. Начебто квадратик малюємо. Точка, точка, точка. Але вийшло все круглесеньке. Отакий інструмент. Тобто, наче полігон, але він буде закруглений і можна малювати отакі бульби. Є. Ще тут є Add Anchor Point Tool. Це якщо ми намалювали якийсь вектор, потім ми беремо і додаємо точку. Плюс, плюс, опорну точку, плюс, або мінус. Мінус, мінус. Або змінюємо саму точку на якусь іншу. Мається на увазі без ручок стане тепер вона. Хоп, без ручок, хоп, без ручок, хоп, без ручок, хоп, без ручок. Або та, що була без ручок, ми потягнемо і зробимо її з ручками. Є.
Видаляю це, щоб воно нам не заважало. Тепер текст бачили. Горизонтальний, вертикальний, і це текст з виділенням. Якщо написати тут щось отаке, то потім він це виділить текстом. Може, вам знадобиться. Далі, у нас є пряме виділення, але це для вектору. Якщо у нас є вектор, отакий, то ми можемо його виділити оцим інструментом. Є. Але можемо ще кожну точку виділити, якщо візьмемо цей інструмент Direct Selection. Хоп, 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 хоп. Тобто це виділяється у нас шлях або shape, вектор, так? А тим іншим інструментом ми виділяємо кожну точку. Далі у нас ідуть вектори, просто якісь фігури. Така, сяка, отака, полігон. В полігоні можна вказати, скільки в нього буде. Скільки в нього буде сторін, бачите, отут. І який в нього буде радіус закруглення. Отак от. Гарнесенько. І Custom Shape Tool ви просто можете обирати з якихось наборів і робити отаке. Уі-уі-уі. Далі в нас іде рука, яка просто соває нашу область. Тут же є Rotate View Tool для того, щоб перегорнути зображення, щось поробити, перегорнути його назад. Якщо не вийшло, поставили тут 0. Є. Далі у нас іде zoom, але ми і так можемо ним користуватися, якщо, ну, пам'ятаєте, отаке. Alt і кульосиком крутити. Тут ми можемо це все налаштувати, щось там видалити, якщо нам треба, і так далі. Cancel, кажу, cancel. Тут ми можемо поміняти background color з foreground color. Можливо, нам не знадобиться, але будете знати. Тиснули це, вони помінялися місцями. Далі, тут у нас буде швидка маска, Edit in Quick Mask Mode. Якщо ми її тицнемо, то все, що ми будемо малювати, у нас буде в режимі маски. Дивіться, замалювали, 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 зняли, і тепер це виділення вийшло, те, що ми малювали. Є? Є. І це просто перемикання режимів вікна. Фух, ми з вами впоралися. Це було швидко, це було круто. Побачимося на наступному занятті. А в цьому ми переглянули, що відбувається в панелі інструментів, і пробіглися швидко по всіх інструментах. Побачимось.